Чим далі від Тарнівщини, тим більше переконувалась Настуся, що свої селяни – добрі люди. Тут майже нема поляків, незважаючи на біду, ніколи не відмовляли їй у ночівлі, ділили з нею кусником хліба. І не одна молодиця, почувши її оповідь, важко зітхала або й навіть плакала. Приймали її в приходствах, часом навіть в католицьких. Ім'я Христове відкривало навіть закам'янілі від злості до русинів серця. Коли Настуся дійшла до наступного села, вечоріло. Господині напували худобу, готуючись до доїння. Деякі стояли купками біля колодязів і балакали. Чулося ржання коней, поверталися додому господарі, возили з лісу дерево, гній у поле. Сади вже стояли без листя, чорні й сухі, немов мерці. Собаки галасливо супроводжували Настусю від хати до хати. Підійшла до церкви, старенької, дерев'яної, бідної, як і саме село. Тут же тупилось невеличке приходство. При брамі на неї накинувся з гавкотом собака. Настуся обганялася від нього палицею, чекаючи, що хтось із господарів вийде і запросить її до хати. Двері хати, звідки через стріху видобувався дим, заскрипіли, і звідти вийшла молода гарна жінка, певно, ровесниця Насті. Відігнавши собаку, запросила дівчину до господи. «Чи не переночуєте мене? Я здалека». «Добре, добре», – відповіла господиня. «Тісно, правда, в нашій хаті, але тільки я і чоловік. Сідай, зараз прийде панотець, повечеряємо». Через якийсь час надійшов панотець, молодий, чорнявий, стрункий. Мав високе чоло, великі сині очі, був трохи схожий на чоловіка старшої сестри Настусі. Одягнений у звичайний селянський одяг, вертав з поля. З вигляду розумний, інтелігентний та енергійний. Вечеря була бідненька, юшка, хліб та молоко. Хата нічим не відрізнялась від інших селянських, а порівняно з батьківською чи Михасевою домівкою просто бідна. При вечері розмовилися. Настуся оповіла їм про себе, показала лист від Ціковського, слухала її уважно, попадя аж заплакала. Панотець мовчав. Хоча в хаті панували сумерки, видно було, що схвильований від почутого. Стискав кулаки, барабанив нервово пальцями по столі, торкався час від часу своєї борідки, наче над якоюсь думкою глибоко замислювався. Дізналася і про них. Священник, син міщанина кравця зі Старого Санча. Дуже хотів вчитися, батько, звичайно, мав на меті передати йому своє вміння, але син наполіг на свому, подався у науку.
На приходстві другий рік, це його перша парафія, жінка, дочка священника з-під Тарнова. На другий день Настя пішла до церкви. Тут панувала абсолютна тиша. Молилась, поки не прийшов парох, що змалку приймала беззастережно усе, що говорили в церкві. Вірила дуже глибоко. Тепер у її душі щось неначе обірвалось, захитались підвалини, на яких базувалася її віра. Клячала перед вівтарем, над яким блимали дві воскові свічки, кидаючи тьмяне світло на образ Богоматері та Ісуса на хресті, шепотіла молитви. По змученому обличчі Ісуса Христа спливали краплі крові. Він дивився на неї. Ось-ось розімкне уста і промовить, піднесе руку і поблагословить. Але руки прибиті цвяхами до хреста, а вуста нічого не проказують. Чому так довго Бог терпить? Чому не поб'є громом своїх катів, таких підлих і нікчемних, як отець Ціковський чи пан Станіслав, або іще гірших? Чому не знищить усіх злих людей, котрі з нього знущаються, і з інших людей? Чому не визволить добрих, чесних християн, таких як вона, Михась та інші? Настя бідна та безпомічна, негодна зарадити собі в своєму нещасті. Хто їй може допомогти? Тільки Бог. Але Бог сам припнятий, розіп'ятий. Підійшла до сповідальниці, вклякла, стала сповідатись. Сповідалась в тяжких роздумах, в тяжких стражданнях, в тяжкій зневірі. Тяжкою була та сповідь і для священника. Стояла на колінах дівчина інтелігентна, як на сільську дитину високоосвічена, чесна, сповідалась, власне, як перед смертю. «Бачиш, Насте, – казав отець, дивлячись у її гарне обличчя, – людський розум є слабий, щоб збагнути Божу волю, розв'язати всі питання, які життя насуває. Віримо, однак, що Бог, який сотворив світ, такий великий, що й розумом його не обняти, опікується усіма нами. На нас спадають різні нещастя, і ми бунтуємось проти цього. Бачимо, що щасливо живуть і ті люди, які потопають у гріхах, знущаються з чесних. Не забуваємо, що правда, що життя на землі коротке, а після смерті нас чекає вічність. Що всі тяжкі випробування, з яких тут виходимо, очищають нашу душу, що після смерти вона буде чиста від гріхів. А той, хто потопає у гріхах, нестиме тяжку покуту в тім світі. Бог терплячий, але справедливий. Настане час, що всі праведники дістануть нагороду, а грішники будуть покарані. Наступного дня Настя причащалась, а потім вибралась у подальшу дорогу. Священник попросив у одного парафіянина фіру, щоб той відвіз її до сусіднього села, дав листа до свого батька у Старім Санчі з проханням про опіку, поблагословив. На цьому закінчується 44-й розділ, який мав назву «Сповідь», і розпочинається 45-й, який називається «Кінець дороги».
Був ясний тихий день, Настуся, підпираючись палицею, йшла дорогою на південь, на Санч. Дорога вела вздовж Дунайця. Сніг легенько побілив її, як і рівнину, на котрій звивалася ріка. Не чути було ні голосу людського, ні співу птахів. Десь, хіба що покряче зграя ворон або круків, і знову тиша. Сили Настусі вже майже не залишилось, тіло, виснажене тяжкою хворобою, здається, догоряло. Господарі хати, де вона знайшла кількаденний притулок, відвезли її до сусіднього села. Тепер до старого Санча вже не було далеко, ще 2-3 дні мандрівки. Там батько отця кучера, напевно, їй допоможе, передасть вістку до шляхтової, а звідти приїдуть саньми по неї. З надією йшла вперед, час від часу присідала на камені або пеньку, щоб трохи відпочити. Тихо на дорозі, ні живої душі, ні фіри, усе ніби вимерло. На небі з'явились хмари, нависли над Настусею, наче погрожували, простягаючи свої руки, щоб схопити. Раптом упала темінь. Стало страшно. Дівчині здавалось, що до найближчого села вже недалеко, але, на жаль, хат не було видно. Став падати густий мокрий сніг, йшла дуже повільно, майже наосліп. І тут іще почав мучити кашель. Знала з досвіду, чим це може закінчитись. На очах цілої родини її батько захлеснувся кров'ю і так зійшов з цього світу. Не встиг навіть прийти священник. Що станеться, коли це її захопить тут, у полі, саму? Тремтіла від страху, холодний піт виступив на обличчі. Ще раз заатакувала кашель, з горла бухнула кров. Знала, що ліків на те нема, хіба що ковтання льоду чи снігу принесуть певне полегшення. Нахилилась, щоб набрати в жменю снігу, але в голові закрутилося, і вона, захитавшись, упала в придорожній рів. Згустки крові з горла бухнули на білий сніг, що вже добре вкрив землю. Розірвала чересівку і почала прикладати його до грудей. Кашель став утихати, кровотеча припинилась. Тіло тремтіло, спробувала встати, але знеможена впала назад на землю, власне, на білий пухнастий килим. Хвилини минали за хвилинами. Настя від розпуки отупіла. Сніг ущух, небо проясніло. Раптом побачила придорожній кам'яний хрест. Піднялась і, як загіпнотизована, підійшла, хитаючись до нього. З дитинства в розпуці шукала розради у вірі, завжди знаходила підтримку. Страшний жаль огорнув її душу. І що, вже її молоде життя має закінчитись? І що вона сама, як палець?
Що вже в минулому і молодість, і любов, і мрії про майбутнє. Де справедливість? Її вчили чеснот, а злочинів тих, хто познущався з неї, з її сім'ї, не осудив ніхто. Оперлася на хрест, розум її почав затьмарюватись. В уяві поставали все нові образи минулого. Скільки часу так минуло, не пам'ятає. Хотіла встати, але ноги закостеніли. Серце билося так, наче мало обірватися. Встигла ще дерев'яніючими вустами прошепотіти: «Ні, ні, ніколи не зраджу Михася, ні своєї віри», і впала непритомно. Лежала спокійно, ніби спала. Лице було бліде, як сніг, риси обличчя, наче з мармуру. Навколо Насті вився вітерець, заколисуючи бідну сирітку до вічного сну.